Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Ми починаємо розмовну частину марафону. І першим на зв'язку Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Олександре, вчора в Парижі президент після чергового європейського саміту давав прес-конференцію і заявив про те, що росіяни, вкотре обстрілявши Херсон, порушили свою ж обіцянку не бити начебто по енергетичних об'єктах. Вчора був великий приліт знову в центр міста. Скажіть, будь ласка, чи подолали ви вже ці наслідки і як минула ніч? Чи були знову удари по енергоструктурі?
Так, дійсно, вчора росіяни вдарили по середмістю і по району вокзалу, і по самому вокзалу. Були пошкоджені сама будівля і вагони, які стояли на відправку. Люди, куди це евакуаційний потяг на Львів, куди люди вже збирались проходити до вагонів. Але перші вибухи люди перейшли одразу в укриття. Також і були обстріли енергетичної інфраструктури. Майже кожного дня атакують. Це не перший, думаю, це перемир'я не бити по енергетичній інфраструктурі для росіян нічого не варте, особливо там в самому Херсоні. Тому що от тільки завчора більше 100 снарядів артилерії прилетіло, більшість саме середмістя. Там при перших вибухах, прильотах загинули двоє людей, які чекали автобус на зупинці. Це чоловік 49-го року народження та 65-річна жінка. Також ще шестеро було поранених, в тому числі і фельдшери, і водій швидкої, які везли саме одного із поранених. Ну і також не припиняють атакувати і дронами. Внаслідок атаки вчора в Дніпровському районі загинула жінка 68 років. Внаслідок скиду вибухівки з російського дрону чоловік постраждав, 54-річний, жінка 82 років постраждала також внаслідок скиду вибухівки. Ну і в різних частинах також є поранені. Завчора 12 поранених і троє цих загиблих. Тобто терор продовжується, тільки посилюється. Зараз додали артилерію, тому що багато дронів російських збиваємо на підльоті, збивають наші військові, тому вони зараз активно додають різним типом озброєння, щоб підкріпитись.
Чи правильно я розумію, що посилюється кількість обстрілів Херсонської області з дня в день?
Так, посилюється. Вони збільшували протягом 2 місяців, січня-лютого збільшили кількість дронів, довели до 2000 на тиждень. Коли вони бачать, що наші системи працюють, більше 80 ми збиваємо, 80% дронів, які залітають, то вони почали збільшувати і нарощувати кількість обстрілів іншим озброєнням, в тому числі артилерія, міномети, танки.
Пане Олександре, а що все-таки з енергоструктурою? Водопостачання, газ, електрика? Яка ситуація в області зараз?
Вчора на вечір вже поновили електропостачання. Той об'єкт, в який влучили росіяни, переключили на іншу лінію і почали подавати електропостачання. Сьогодні будуть продовжувати роботу для того, щоб поновити. Але більшість людей, які були без світла, вже зі світлом. Вода, газ є в наявності.
Хотів поцікавитися, які відомості доходять з окупованої частини Херсонщини, особливо в контексті останніх указів Путіна про те, що всі мають примусово брати російські паспорти. Як це якось вплинуло на трип життя на окупованій частині області?
Це, на жаль, вже давно йде ця примусова паспортизація, але це визнано, коли територія окупована, це визнано тортурами, міжнародними конвенціями. Тому, звичайно, також буде розслідування після кінця війни, але це не головна біда зараз на окупованих територіях. Зараз посилили не тільки паспортизацію, а й мобілізацію чоловіків ловлять на вулиці і заставляють ставити на облік, ставати на облік, вмовляють поки що підписувати контракти, але призовного віку людей вже активно примушують до того, щоб вони йшли служити в російській армії. Ну і стандартна ситуація критична з медичним обслуговуванням, освіта, комунальні послуги – це постійна проблема. Ніхто їм на окупованих територіях не займається, бо це не цікаво, це вкладення грошей, а вкладати гроші в окуповану Херсонщину росіяни, мабуть, не планують.
Дякую, пане Олександре, що знайшли можливість вийти в ефір. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.